Маємо повідомлення про удари шахедами по Києву. Ці шахеди були збиті, тобто немає прямих влучань. Наскільки повідомляє місцева військова адміністрація та мер міста Віталій Кличко, внаслідок падіння саме уламків російських дронів шахедів у Дніпровському районі столиці, на цю хвилину і секунду зафіксовано інцидент із пораненням двох. Людей, от маємо якраз виведено цю інформацію від КМВ на екран. Двоє постраждалих ще одна людина без госпіталізації. Тобто, двох людей довелося таки відправити до лікарні, до медичних закладів столиці, аби надати їм там медичну допомогу. За попередньою інформацією в Дніпровському районі столиці є пошкодження саме нежитлової інфраструктури, де якраз її постраждалих. Було знайдено на отже, дрон було збито, але він завдав все ж таки. Шкоди і ніс загрозу і для людей, як бачимо, власне, цей дрон був не єдиний. І взагалі десятки дронів. Очевидно, росіяни знову запускали по Україні цієї ночі. Ми ще не маємо фінального якогось такого результату у звіті наших повітряних сил стосовно збиття цих безпілотників. Я нагадаю, що напередодні минулої доби Росіяни рекордну кількість шахетів запустили по Україні. 188 таких от дронів було запущено, і це. От як кажуть, власне, як повідомляють фахівці, рекордний показник так багато за одну ніч, за один вечір, за одну добу росіяни шахедів не запускали в одночас, так чи кількома хвилями. Ну а цієї ночі, як повідомляли наші повітряні сили, російські дрони фіксували у Сумській області, на Київщині, на межі Полтавської, Черкаської Київської областей. І Кіровоградську область зачепило, і Житомирську область так само. Тобто, переважно йшлося про північний схід і центр України, де ці дрони пролітали. От уже вичерпний список, географію збиття і наслідки цієї атаки. Ми обговоримо трохи згодом, коли з'явиться уже звіт від повітряних сил на цю тему. Тим часом є у нас повідомлення із Херсонщини з Нової Каховки. Там вчора біда, трагедія відбулася. Це тимчасово окупована територія. Я нагадаю, бо Нова Каховка все ж таки на лівому березі Дніпра розташована. Там, на жаль, росіяни присутні, от їхня окупаційна адміністрація, так, що не завадило ворогу обстріляти Нову Каховку. Наша Херсонська обласна прокуратура вчора надвечір повідомила про те, що в день, 26 листопада, російські окупанти обстріляли зупинку громадського транспорту, де стояв автобус, і, от, на жаль, постраждали люди. Були і загиблі в цьому випадку, і поранені. Вікрасу з'ясовують вже остаточні дані наші правоохоронці, наші слідчі стосовно цього інциденту. Російська пропаганда це вчора розганяла як приліт з українського боку по новій каховці, але от є дані з наших джерел, так з українських від українських правоохоронців. Про те, що це був власне випадковий обстріл, був зупинки з боку Росіян, або ж е, свідома провокація, що не виключено росіяни, таке здійснювали неодноразово і на Херсонщині, зокрема, аби створити таку собі картинку для, для своєї пропаганди. Отже. Біда у новій каховці обстріляли людей на зупинці громадського транспорту. Є у нас повідомлення стосовно режиму відключень електроенергії на сьогодні. Що зранку, я думаю, доречно буде повідомити. Вчора Укренерго повідомило про те, що для. Таких побутових споживачів буде зменшено буде зменшено на одну годину щонайменше зранку і ввечері. Термін відключень електроенергії, тобто пом'якшено графік. Йде мова про те, що сьогодні у фактично всіх регіонах країни застосовано буде черги відключень. Планові із 8 ранку до 19 вечора. 4 години з наструмлення на добу для кожної групи у графіку тут. Вже кожен наш глядач може перевірити до якої групи його будинок відноситься його помешкання, і в які години можуть від... вимикати сьогодні світло. Так буває у нас впродовж там вчорашнього, позавчорашнього дня, що ці графіки ще коригують і в деяких регіонах. В напрямку пом'якшення на 4 години вимикають а менше, але все ж таки ці графіки запроваджені. І сьогодні ну, варто очікувати до 4 годин знеструмлення по кожній групі споживачів побутових. В різних наших містах і регіонах для а, якраз бізнесу і промисловості цей графік є довше. з самої ранку до двадцятої вечора будуть застосовувати відключення електроенергії для всіх споживачів. Теж, очевидно, почергово. І до ситуації в Тернополі, оскільки там учора російські шахеди влучили в об'єкт критичної інфраструктури, очевидно, об'єкт або генерації, або енергозабезпечення міста і регіону. І ситуація вчора в Тернополі із електропостачанням, і як наслідок і водопостачанням і теплом у місті була доволі таки складною. Так, об'єкти критичної інфраструктури були забезпечені генераторами, джерелами резервного живлення і працювала. Але і навіть школи, садки працювали в Тернополі, але для побутових споживачів виникла проблема і зі світлом, і з водою, з подачою води із теплом. Сьогодні зранку вже міський голова Тернополя Сергій Надол повідомляє, що ремонтні роботи тривають, і сьогодні, 27 листопада, громадський транспорт в Тернополі працюватиме за графіком, аби забезпечити потреби тернополян. Але при цьому для економії електроенергії, тролейбуси їздитимуть переважно зранку, і після 16-ї години. Тобто не весь день тролейбуси курсуватимуть їх в час прибуття можна буде відстежити онлайн через додаток відповідний. Ну і також власне висловлює надію міський голова Тернополя, що енергетики відновлять повноцінне електропостачання для стабільної роботи міста уже сьогодні. Тобто, частково відновили, але ще є от певні проблеми для електротранспорту та інших, інших таких потреб міста. То не повністю ще мережа відновилася після вчорашнього. Удару шахедами росіян це по Тернопільщині. Така у нас інформація. Ну і українські дрони полетіли знову ж таки у бік Росії цієї ночі. Ростовська область, зокрема, опинилася під таким ударом. І, от як повідомляють місцеві джерела, телеграм-канали і російські такі інформаційні агенції, як Астра та інші, 10 збитих БПЛА про них звітує. і Повідомляє місцевий губернатор Ростовщини. І зранку в. Місцеві мешканці от бродили і знімали уламки цих дронів в населеному пункті Зерноград, саме в цьому місті, на Ростовщині, і знаходиться військовий аеродром, на якому базуються гелікоптери Мі-8 і Мі-28. Це, до речі, морського застосування, якщо не помиляюся, гелікоптери. Ну, одна із модифікацій військових гелікоптерів Мі. Наслідки атаки на даний момент невідомі. Чи були знищені оці борти і якраз зразки авіатеру. Техніки, які базуються там у зернограді на аеродромі, але очевидно, що саме цей об'єкт був ціллю нальоту українських дронів. Міністерство війни Росії повідомило теж зраненька про те, що вони перехопили і знищили над болотами 22 українських безпілотних літальних апарати. серед них найбільше чи не половину це Ростовщина, а також сім на територію. Білгородської області, два на території Воронезької області, не по одному на території Курської, Брянської Смоленської областей, ну, Смоленська область це доволі далеко на північ. То бачимо, що і туди наш дрон залетів. Ну і знову ж таки, як завжди, в таких випадках, коли ми зачитуємо інформацію від російського міністерства. Так званої оборони варто тут і ремарку додати про те, що ці дані очевидно не повні. Це частина власне російської офіційної такої звітності пропагандистської. Але очевидно, що цих дронів було значно більше, як і минулої доби, коли росіяни повідомили про збиття приблизно півсотні безпілотників дронів над Росією. Їх було більше і, зрештою, з'являлися і випадки влучання, які про які не звітує російське міністерство. У цьому випадку бачимо. Що атаковано було знову ж таки воєнні об'єкти з того, що нам відомо, зокрема аеродром Литовище. Ну і українсько-польський діалог розвивається в позитивному керунку, позитивному напрямку. Чуємо, ми сигнали про це і повідомлення від голови МЗС Польщі Радослава Сікорського, який вчора на прес-конференції в Варшаві виступив із зокрема заявами про те, як рухається спілкування, діалог, взаємодія Польщі і України навколо проведення ексгумаційної. Ніх робіт жертв Волинської трагедії в Україні це для Польщі чутливе питання, як ми знаємо. Навіть звучали від польських урядовців заяви, що невирішення цього питання може завадити підтримці. Польщі української євроінтеграції, ну коротше кажучи, псуються стосунки через цю історію. Ясно, що це не одновимірна така проблема, оскільки раніше Польща і Україна підписували міжурядову угоду стосовно впорядкування місць пам'яті, історичних трагедій, різноманітних поховань на територіях обох держав, і Польща брала на себе зобов'язання відновити, зокрема, таблиці на місцях поховання. Вання українських повстанців підрозділів УПА, які брали участь у боях із НКВДстами і поховані на теперішній території Польщі, цього зроблено відповідно до угоди. Не було були там певні порушення. Ну і в такий спосіб, власне, це невиконання зобов'язань загальмувало і рух процесів, скажімо так, по вшануванню пам'яті жертв Волині і проведенню екзомаційних заходів. Робіт, зокрема, ну, але тепер бачимо уже у діалозі із Андрієм Сабігою, українським міністром закордонних справ, який був призначений після Дмитра Кулеби. Цей процес діалогу між Варшавою і Києвом рухається в конструктивному напрямку. Про це й говорив Радослав Сикорський якраз вчора на прес-конференції. За його словами, за словами голови польського МЗС з українським колегою, він обговорив майбутнє України у європейському. Союзі і за підсумками зустрічі буде ухвалена декларація щодо ексгумації на Волині. Україна підтверджує, що не існує жодних перешкод для польських державних установ і приватних осіб у співпраці з відповідними українськими установами для проведення пошукових і ексгумаційних робіт на території України відповідно до українського законодавства і заявляє про свою готовність. Позитивно розглядати заявки в цих питаннях підкреслив Сікорський у ході прес-конференції. Своєю чергою український міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що і Київ і Варшава зацікавлені в усуненні непорозумінь в історичних питаннях. Кожна родина, за словами Себіги, має право гідно вшановувати пам'ять про своїх предків і в рамках спільної. Українсько-польської робочої групи під егідою Міністерств культури обох країн ми працюємо над практичними механізмами проведення пошуково-екзумаційних робіт. Запевнив очільник МЗС України. Ну раніше власне Український інститут національної пам'яті заявляв, що планує якраз включити роботи із пошуку екзумації останків жертв, зокрема польських родин у Рівненській області. У 2025 році такі роботи мають бути планово. Фактично включені і реагують. При цьому наші урядовці якраз на відповідні запити з боку. Конкретних громадян Польщі, які би хотіли власне впорядкувати поховання своїх предків на території України, розвивається у нас скандал із мінами і навколо Міністерства оборони, навколо міноборонпрому, Міноборон, так нашого, і ви знаєте про цю ситуацію. Дорогі друзі, ми про неї вже в ефірі раніше говорили. Наші військові скаржилися на те, що значна частина міни з нових партій, які вироблені в Україні, не належать. Чином себе поводять на полі бою в ході бойових дій. Ці міни просто не вибухають, не летять, не стріляють, так грубо кажучи. Проблема там із порохами, із запалом. Ну і коротше кажучи, виникають технічні чисто проблеми з використанням цих мін, які підводять у ході бойових дій. Там із десяти мін бувало, що там три-чотири просто не спрацьовують у ході ведення вогню із цих мінометів. отже, працює у нас міжвідомча комісія із Розслідування нештатного спрацювання таких мін 120 міліметрових, в тому числі включені туди народні депутати. В ці комісії. От Член комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Федір Веніславський, народний депутат, заявив, що комісія з'ясувала, що головними причинами таких інцидентів не спрацювання мін було зниження температури і підвищення вологість. Підвищена вологість так за словами Веніславського усі міни з цієї партії, це 100 тисяч мін приблизно за словами журналістів різних медіа. 100 тисяч мін були відкликані на завод, і виробник зобов'язався найближчим часом. Часом поставити нові міни замість вилучених, вони пройдуть, за словами Веніславського, ретельне додаткове обстеження. Ну тут треба ще додати, що міни ще, напевно, і термічну обробку пройдуть, аби побороти наслідки вологості і зниження температури, бо так виглядає, що це були якісь літні міни, не дуже пристосовані до ведення бойових дій в осінньо-зимовий період. Звісно, це все сарказм з нашого боку, але справді випадок кричущий, коли. Справді ці міни дуже потрібні. Ці боєприпаси надзвичайно ходові на фронті, і виглядає так, що підвели наші урядові відомства наших військових, і неякісно їм поставили боєприпас так у великій кількості, що призвело до очевидно до нештатних і дуже складних ситуацій на бойових позиціях на полі. Бою от тепер міноборона розпорядилася забрати з фронту всі ці неякісні міни. Це означає, що на якийсь час ці боєприпаси в їхню нестачу будуть гостро відчувати наші військові, поки не замінять імпортними от, аналогами ці міни і не усунуть усі неполадки, усі браковані ці моменти у партії на 100 тисяч мін, яка була вилучена. Далі, власне, поговоримо ми про якраз візит нашого міністра оборони за кордон. Важливо, що наша делегація, як було заявлено, зокрема і в засобах масової інформації готується відвідати південну Корею. Делегація на чолі з Рустемом Умєровим, як пишуть південно-корейські медіа, зокрема South China Morning Post збирається відвідати. В середу південно-корею, тобто сьогодні, і власне відбудуться міжурядові там зустрічі, контакти, будуть говорити зокрема наші урядовці, представники міністерства оборони своїми південно-корейськими колегами про список необхідної зброї, яку може поставити Південна Корея на тих чи інших умовах для України, включно із протиповітряними ракетами і артилерійськими установками. Очікують власне коментатори цієї новини з південно-корейського. Того боку, що СЕУЛ займе обережну позицію щодо прохання надати Україні зброю. І після перемоги Дональда Трампа зараз орієнтується значною мірою на позицію США у Сеулі, керівники Республіки Корея. Ну, але от наразі поки що Міністерство оборони Південної Кореї відмовилося від коментарів про цю зустріч і про те, чого вони від неї очікують. Уже за результатами зустрічі, можливо, ми дізнаємося більше.